Всім привіт! Доброго ранку, дня, вечора. Пам'ятаєте, ми майже тиждень тому заготовляли наше насіння перцю на пророщення. І настав час, почав наш перчик пускати корінчики. Ось вони, біленькі такі. І я висаджую його в землю. Вчора я вже таким займалася. Пізніше я покажу знову, які в мене сорти перцю цього року. Так от, вчора я вже таким займалася, посадила таку ж саму форму, в яку буду садити сьогодні перець. Він у мене тут в три, щоб було гарно видно, в три ось так ряди. Чисельність я не рахувала, якщо чесно, не знаю, скільки тут, тридцять, сорок. Накрила отак картонкою. Можна накривати склом, можна накривати плівкою, а я знову плівку купити забула. Тому я зараз, це я принесла, щоб показати, я зараз його приберу. Стоїть у мене весь перець до сходження просто на столі, не на підвіконні, просто на столі, тому що йому зараз світло як таке і не потрібне. Потрібно більш тепло. А потім уже як почнуться прокльовуватись, я, звісно, зніму все накриття і буду ставити вже на підвіконня. А потім, коли вже він підросте, в нього буде два гарних листочки і почне витикати серединку, я буду пересаджувати їх ось такі стаканчики. І тоді вже буду ставити стіл, як я казала в тому відео, і ставитиму на стіл, бо на підвіконні все не поміститься. Так, беру я знову ж таку форму, вибачте, стіл труситься і камера труситься. Насипаю сюди землі, в мене кротова земля. Вона сира, зберігаю я її у підвалі. Знову щось моя пирскалка погано пирскає. Змочую її ось так водою. За кілька днів до того, як я збираюся садити щось там, не тільки перець, квіти, там, айстри буду садити на розсаду, я просто цю землю заношу в будинок, щоб вона зігрілася в холодну, ніколи не саджу. Так, змочили ми нашу землю не дуже, хоча вона і так сира. І звичайним пінцетом я беру, вибачте, у мене щось так руки трусяться, і розкладаю ці перчинки десь на отакій відстані. Одна від одної.
Ну і поки буду розкладати, я не хочу вимикати камеру, розкажу вам, яка в нас сьогодні погода. Дуже мокре. У нас сьогодні тепло, все розтає. Дивлюся, по Україні в інших блогерів уже і снігу немає, вже навіть ранні квіти цвітуть. У нас такого ще немає, у нас ще багато льоду, сиро в нас, калюжі. Але не холодно, щоб морозу в нас немає. Це нам на руку, бо хто нас дивиться, знає, що в нас двоє ягняток. З ними все добре, вони веселі, мама до них гарно відноситься, мама дуже гарно їсть. І ось буквально перед записом цього відео мені прийшов коментар, хтось пише, що десь тримали люди, і коли народжує ягниця ягнят, то їх маленькими забирали в тепло, щоб вони обсохли. Я поясню. Ми не забирали цьогоріч ягнят. Ми на цьому дворі, як завели овець знову, хто не знає, ми сюди переїхали. І, а раніше, де ми жили, ми тримали овець. Так от, ми на цьому дворі, як завели, ще не разу їх не забирали сушитися, бо вони в нас народжувалися в досить теплий час, коли не було морозів, хоч і взимку. А в тому році, коли вони в нас народжувалися, у нас з'явилися ягнята-сироти, яких ми купили двоє, і ми їх гріли під червоною лампою. Тому і так у нас у сараї було досить тепло. Зараз я видивляюся, бо можу десь пропустити і не побачити корінчик біленький. Ось так. Можу навіть провести експеримент, бо я бачу, у мене тут ще, я і завтра буду садити, за добу вони ще випустять корінчики, тому що сорти різні і кожен по-своєму проростає в свій час. Тому я бачу, що мені вже не вистачить тут семенинок, які пустили корінчики. Я проведу експеримент і ось цей ряд зараз закладу такими, що ще не випустили. І побачите, наскільки пізніше вони почнуть сходити. Я так уже робила. Навіть якщо ці почнуть сходити пророщені, а ці ні, і я вже відкрию накриття, то їм нічого не заважатиме також зійти. Так от, продовжую про ягнят. От зараз рядочок докладу.
А, а там, де ми раніше тримали овець на старому дворі, ми забирали в кухню, гріли. У нас була груба, там була лежанка, і ми гріли овець, маленьких ягняток, поки не обсохнуть, бо народжували і в морози в двадцять, і в двадцять п'ять градусів. Як би наче здавалося, для дорослої тварини в сараї не тепло, а для маленької це дуже холодно. Тому ми обсушували. А тут ні. Вчора вранці, їм сьогодні вже дві доби буде ось в обід, вчора вранці вони сухенькі, гарненькі, мама обох їх годує. Тому так, ми не забирали і не сушили. Звичайно, якби був зараз мороз мінус двадцять п'ять градусів, то ми б забрали їх і, звичайно, висушили б. І вже потім повернули до мами. Так що от такі в нас справи. Так, ось так. Розклала я, не дивилася, як там на камеру виходить, вибачте, якщо щось не так. А відправляю я цей же ж судочок в такий патріотичний мій пакет. Відношу. Залишаю на столі і чекаю, залишаю на столі його і чекаю до завтра. Знову пустить корінчики. Зараз я вам покажу ближче, хто не встигнув помітити. У мене рука труситься, вибачте. Ой! Ось, бачите? Біленький корінчик. Трішки збризкую водичкою, щоб їм була волога, бо поливати ж не буду, поки не зійде. І у мене у відрі тут внизу моя кротова земля. Я не сажу в ґрунт, знаєте, не завжди в мене є ґрунт. Бува, забуваю навіть купити, а бува, просто немає грошей, а кротова земелька вже перевірена мною. Вона така повітряна, в ній немає ніяких семенин, бур'янів. Вона дуже-дуже гарна. Я її ось так насипаю кришечкою <laughs> з-під бальзаму для волосся. У мене все по-простому. Хтось е, залишив мені коментар до того відео, де я перець пророщувала, що я дуже багато повторяюся, коли розповідаю щось у відео. Бачите, я знімаю одним дублем, і у мене <laughs> написаного сценарію немає. Чогось сьогодні навіть хвилююся, <laughs> не знаю, руки трусяться.
Тому, вибачте, якщо я щось десь повторяю по два-три рази. Ось так, десь сантиметр півтора над перчиком у мене йде земля. Не дуже багато і не дуже я притоптую, щоб у нього була сила в семенинки піднятися. Отак я сажу. Накрию, не знаю, може картонкою, може просто пакетом накрию. І все, і буду чекати, коли проросте. Таких ємностей, судячи по щепу, скільки в мене ще семена, якщо воно все-все проросте, ну там може десяток-два якогось не проросте, то таких ємностей у мене ще буде три-чотири. І вже потім далі знову буду знімати і показувати, що я роблю, коли я вже посажу. Не знаю, напевно, я вже більш не буду знімати, бо з тим семеном я буду те ж саме робити, що і отак садити. В отакі форми, якщо в мене їх вистачить. Так, і зараз я покажу, які у мене сорти перцю. Я тоді показувала, знову таки хтось написав, що я тільки показала, а не назвала, які у мене перці. Тому хочете, робіть паузу, я можу і розкласти. Так, у мене перці. Каліфорнійське диво. Середньостиглий, але він дуже-дуже гарний. Дуже хороший перець, навіть так камеру поставлю. Тоді вперше пробую жовтий дзвін, ратунда червона і колобок. Коротенькі маленькі перчики, але у них дуже товста м'якіть. Два пакетики білозерки, ранній перець. І перець Соломон ранній. І ультраранній Лайлак Бел. Такі я пробую. І з цих всіх я пробувала вже раніше каліфорнійське диво, і червоний, і жовтий, і білозерку. Білозерка – це наш топ, це дуже ранній перець. Нас у сім'ї ми перець дуже любимо. Ми, знаєте, я можу їсти перець як яблука, я можу начистити собі миску перцю і просто їсти його так, навіть без солі, без нічого. Я дуже люблю перець. Робимо ми з перцю і лечо, і маринований перець в меду, і просто маринований з маринадом. Потім, знаєте, вже останні перці, які восени достигають, а вже всього назакривав. Ми їх просто перемелюємо на блендер або на електром'ясорубку можна. І розкладаємо в нас такі судочки низенькі, ну, квадратні, де можна розкласти таким слоєм. І коли застилаємо пакет і в пакет насипаємо цей же ж перемелений перець, пюре з перцю, воно густе, розрівнюємо, виходить ось такий пласт. Коли воно заморожується, я витягую з того судочка і просто такими в пакетах пластами, ну як фарш є, морозять, знаєте, пластами. Ми зберігаємо. І коли треба в суп, в борщ, Та куди завгодно, на любу засмажку. Витягуєш з морозилки п'ять хвилин, рукою воно відламується все. Можна навіть палочкою поробити, як виклали оцей перець, поробити такі ложбинки. Коли воно замерзне, воно як виямка буде і буде легше відламувати. Тому перець ми дуже любимо. Отак, посадили зі мною перець. Підемо далі чимся займатися. Мені ще треба замісити хліб. В селі роботи завжди вистачає. Всім дякую за підтримку. Бажаю вам всього найкращого і зустрінемося в наступних відео.